Як одружити на собі успішного чоловіка?
Не знаю, воно ж все органічно йде, дуже органічно йде.
Можемо глянути на її любовний канал в матриці душі. 5 – це бажання стабільності і статусу чоловіка. Вона прекрасно себе буде почувати в стосунках, де на чоловіка можна покластись. А так як ми бачимо в матриці досить багато п'ятірок, п'ятірка – це той самий статус, це одруження, і після одруження в неї дійсно міг розкритись потенціал ще більше, як можна сказати, і стало.
Це для мене було важливо, щоб вже через там рік ми почали якось фіксувати ці відносини.
Їхня зустріч дійсно дуже доленосна для Єви. Отож, успішне життя ЄВИ КОРШИК і в чому її секрет? В її матриці знову ж таки дуже багато п'ятірок, і ми не раз будемо зупинятись саме на цьому. П'ятірка – це архетип оратора, людини, що говорить, що її думка, її слово – це дуже важливо. Вона, в принципі, записує подкаст, інтерв'ю, і це теж рахується. З цього ми робимо висновок, що вона чує свою душу і проявляється так, як хоче. Буквально її голос приносить їй гроші. До речі, її фраза «Я люблю гроші, а гроші люблять мене» ідеально описує десята енергія. Десяточка – це енергія легкості, легкого ставлення. І так вона ставиться до грошей, тому гроші до неї і приходять. То вони їй даються легко. А легко чому? Через ставлення.
Мені, щоб у 18 років заробляти $1000 в місяць, мені потрібно було ЄБШ увесь місяць нарощувати вії.
Якщо вона робила вії, якщо вона працювала з жінками, скоріш за все, вона дуже розвинула свою третю енергію, енергію жіночності, манкості, магнетизму. Ось ця зона, там де ми бачимо 3, 6, 9, вона взагалі відповідає в нас за тіньову сторону. 3, 6, 9 в негативному прояві, в тіньовому прояві дає нам контроль, відчуття, що мені потрібно бути ідеальною, щоб мене вважали потрібною, щоб я була взагалі важливою цьому світу. Але насправді таким людям дуже важливо прокачувати свою магнетичну енергію. Вони дуже легко притягують чоловіків, особливо за своєю трічкою, за своєю жіночною енергією, тобто чоловіків з такими чоловічими енергіями, коли я заробляю і так далі. Люди з цією енергією вже народжені з природнім магнетизмом, який потрібно якраз таки розвивати, що їхньою є сильною стороною. Тобто екологічно проявляти свою тінь. Контроль як контроль за своїм тілом, як за своєю красою, бо трійка – це також краса, шестірка – це краса. Якщо проаналізувати її інстаграм, вона вже досить довгий час займається спортом, і саме це привело її до такого усвідомленого життя. Пишіть, кого розібрати далі.